Друг. У мікрофону я, ПУШОК. І сьогодні це гайд на Don't Starve осінь. Буде чотири, щоб пережити всі чотири сезони. І, с- і в цьому ролиці я вам розкажу, як вижити. В перші дні вам потрібно буде збирати гілля і вс- їжу, побільше їжі, і скрафтити свій топор. Три трави, дерево, і ви зможете скрафтити костер на, на вечір. Не рекомендую вам м, не вечором, вечором, то есть, бути без костра. Дуже не рекомендую. Ну, ще і збирайте дванадцять цвітків. Вони повишають розсудок, і ще ви зможете скрафтити шапку, шап, шапку з лі- лістяну шапку, що буде піднімати вам розсудок. Ведь без розсудку на вас нападуть кошмари. Біфо. Якщо ви знайшли біфолів, либо підняли їхнє кількість більше, то збирайте навоз, він вам в будущому пригодиться. Поки я тут гуляв, я знайшов шахматів. І шахматів треба бити в першу очередь, ведь для, наприклад, Викса, я не знаю, як він це произноситься, шестеренки встановлюють ці параметри. І ще вон- шестеренки потрібні з двох золотів і однієї шестеренки тільки, таки робиться холодильник, що дуже вам допоможе. Скажу за... Є три шахматів. Це це ладья, вона б'є і. Коротше, ну ви поняли. Вона біжить на вас і атакує. Оце вона наказ. Якось так біжати. Ще є сон. Ну, атакуй дай. Він вас буде стріляти. І кінь просто кінь. Спасатися. І ще хотів би сказати, якого персонажа брати. В Д С Т лучше брати Вебера всього.
А от не в- а от просто до старті лучше брати ти піджигательницю другого персонажа. Вілу вроде б. Я чесно не дуже називаю персонажів по. Але помніть, на вепера будуть нападати свині, свинолюди і єноти-коти, і зайці, які знаходяться в підземеллі. Ну, а ми продовжуємо. В... Для, для того, коли ви скрафтили собі ще кірку, кромі мітапура, то починайте добувати оце зол, оцей камінь. У вас появиться перше золото, і добувайте камінь. Чотири камні і чотири доски, і у вас є научна машина, що відкриє вам путь к грядкам, але це ще не все. Вам потрібно ще добути. Що? А, да, точно. Нам вам треба добути чотири доски. Доски крафтяться на научній машині першого уровня. чотири, чотири бревна і дванадцять бревен, чотири дос... дванадцять бревен треба для того, щоб зробити чотири доски. І ще вам потрібно п'ять улучшених камнів. А це я, а я вам напомню, це, це п'ятнадцять обичних отаких тупеньких камня. Чому тупеньких? Тому що є гострі камні, є тупі. Оце кремень, це просто камінь. Збирайте більше їди в перший день, і коли, а якщо ви в перший день вже скрафтили научну машину і другого і першого уровня, то ще накупіть дванадцять отаких камнів і постройте собі улучшений костер, коли вночі. Перший день ми розібрали, що треба робити. Рекомендую вам зробити сундук, але це вже не дуже, якщо від нас не дуже багато ресурсів, то і не треба не треба багато. А це домик свиней. Вони зараз, звісно, не вийдуть, але нам це і не потрібно. На кладовищі ви можете знайти золото своє перше, але ми продовжаємо. Перші дні вам потрібно приготуватися к зимі. Це означає, що ну, не в перші дні, десь в мі... Да, вище. Свині.
І ще дуже вам рекомендую зробити молоток і розрушити домик свина, получивши свину жопку. Вона дуже потрібна. Я в легкому, тому мене ніч не вб'є. Ведь я не думаю, що мені треба було на задньому фоні робити виживання. Я просто буду собі бігати. Ну, лучше зразу беріть класичний, ведь на легкому рилу легко ти, ти невозможно померти. Та й потому лучше беріть. А я на легкому ніколи не граю. Ну, грав раніше. Якщо ви построїли базу, то постройте ще й од- одну постройку, дуже, дуже круту. З- І, ц- ну, не постройку, а коп'є і мраморну броню. Мрамор можна знайти там, де спавняться шахмати, але для того, щоб показати вам зразу, треба знайти, звісно, шахматний біом. Да. Кстати, одією можна дуже добре фармити все, що хочеш. І, кстати, рекомендую вам теж роз- розрушати ще й крім свиних жопок для того, щоб построїти с- свиний мішок і свині, е, свиний мішок і бейсбольну кепку, можна так сказати. І ще тут можна отримати дерево і улучшені камені. В камінь, кажу вам, лучше селитися біля кам'яного біому і біля кротів. А якщо ви граєте за віллу, то ще біля деревні свиней. Ще є такий честер, але честер в мене немає. К сожалению. Але це не важно. Оце кроти, вони їх можна вбивати, оце норка, вони розпавняться, і це халявна їда. Я чим швидше ви прокачаєтесь до коп'я і мраморної броні і шлему, то швидше я вам предполагаю вбити шахматів, а затим і пауків. Але раз я граю за вебера, я цього робити не буду. Можна, звісно, було, але да, свині будуть вас атакувати, я вже це казав. І, кстати, ще напишіть, чи ви хочете більше відео такого формату допомоги новичкам всяких ігор. Я казав про Chicken Gun, це був ігровий коротше, стоїть там робити. І в сумі я вам скажу, що вам доведеться мати дванадцять паутин для палатки і для свининого мішка.
І чим швидше ви вб'єте пару біфолів, чим тим швидше ви і зробите собі біфольну шапку, що допоможе в, в як би сказати так, в зимі, да. А якщо ви вже пройшли всі сезони і у вас почалося все спочатку, розкажу і про боса. Може, ви хочете побити боса осінь, ви не знаєте про це. Е, Це може бути таке, да. Може бути таке. І зараз я вам скажу, що робити. Від, від, якби, це барсук. Він йде на мед і доволі сильний, але він хороша фармилка, і якщо натравити його на стадо біфолів, він доволі швидко відкисне. Думаю, на цьому можна закінчити, закінчити на наш такий під названням розговор. Якщо ви можете знайти гломер в полнолунії, в каштановому лісі ви можете знайти статую гломера, і там біля нього буде цвіток. Візьміть його, і гломер буде вам прибавляти розсудок. А якщо ви хочете, щоб я вам розказав про всіх мобів, то я можу це зробити спокійно. Але тільки все зависить від вашого желання. Відстань. Ну, а на цьому, я думаю, кінець. Ще, ще я би хотів вам сказати на кінець. Я, я точно не все, я не перечислив все саме важне. Я тільки перечислив все, надо, що треба робити в старті. І хотів би сказати, що я не очистив, що бритвою, яку можна скрафтити на любій машині, то мон, коли біфоли будуть спати, то їх можна зістригти і получити шерсть. Все одно біфола доведеться все-таки вбити. Від з них з тридцяти тридцяти три процентним шансом випаде рог біфола. І з вісьми шерсті одного рога біфола ви зможете те скрафтити собі шапку, яка доволі добре захищає. Але якщо ви наткнулись на подозрительну кучку грязі, то вбийте коалу слона і здобудьте ще шість паутини, вроді би. І получіть собі круту толстовку. Проблема в тому, що в мене завжди проблеми з паутиною.
Пу- А на цьому ми будемо закінчувати за водія, яка біжить за мною. Ну, можу що сказати. Всім пока. У мікрофону був я, ПУШОК. До скорих встреч в цьому прекрасному чи не дуже світі інтернету.